В Польщі новий президент Кароль Навроцький прийняв рішення ветувати закон про допомогу українцям. Там вісімсот злотих плюс, це видавалося тим українцям, в кого є діти, на це на дітей було. Він ветував його, тому що там, е, типа, треба працювати, а не сидіти в Польщі на шиї, а прийняти рішенням таке круте збити е, к- орковський безпілотник, який в Польщу залетів, слабо, який бикує до тих, хто потребує допомоги, блін. А до Росії це боїться, в штанішки пісяє. Ну і плюс він там ще заявив, що треба на законодавчому рівні прирівняти УПА до е, фашистів, гітлер, до, до гітлерівських е, цих есесовців. А не хоче армію Крайову прирів- прирівняти до гітлерівців, фашистів, есесовців. Що вони тут робили на території, навіть той самої Волині? Вирізали села, вб- вбивали українців. Чи не хоче це геноцид е, Пілсудського прирівняти до е, по- це геноциду українського народу, що поляки робили в двадцятих роках тут? Якось е, такі однобокі рішення в- на користь Росії. Бачу це. Поляки зовсім вже страх втратили. Не то, що в перший двадцять другому році, коли боялися, що орки до них зайдуть. Вони ж то воювати за себе не хочуть, тільки гендлі в них один. І все.